Різдвяний вечір. Ніч, темно, усе навколо спить, та тільки вітер за вікном шумить і хуртовина землю пригортає, а в хаті світло, піч горить, і кіт на пічці тихо спочиває. На темнім небі зіронька встає, зібралась за столом уся родина, Христоса славлять зрослі й малі, хтось гучно стукає у двері. Входять хозяї на білий двір, дівчата й хлопці їх всіх привітають. Добробут, мир і щастя перш за все вони їм з радістю бажають. На дворі холод, а в душі тепло. До себе мати діток пригортає. Нарешті настає Різдво, зусюди коляда лунає.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, жити веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не грошей, не жина, не чорна брова, хоч не грошей до голова, тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.